Дівчина добровільно поїхала на південь, сама вживала дурман, а секс був за взаємною згодою. Але справу ускладнює одна обставина: батько потерпілої та мати підсудного затяті конкуренти у бізнесі.
Вирок іменем України суд засудив визнати винним Петровського Олега Григоровича у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Визнати винним Петровського Олега Григоровича у скоєнні злочину, передбаченого частиною другої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Визнати винним Петровського Олега Григоровича у скоєнні злочину, передбаченого частиною другої статті триста чотирнадцятої Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Визнати винним Петровського Олега Григоровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Відповідно до статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити остаточне покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Петровський, мушу вам сказати наступне. Ін-, іноді бувають ситуації, коли ігри от таких дітей, які тільки закінчили навчальний заклад, здається, що вони вже все схопили, як то кажуть, Бога за бороду, мають спокійне життя, мають кошти для прекрасного життя, але не надають відповідну оцінку своїм вчинкам. Те, що ми побачили сьогодні в судовій залі, показує про те, що ви навіть не усвідомлювали, які злочини ви вчиняєте. Але тепер задумайтесь, і не тільки ви. Я думаю, що запитань до суду немає, тому на цьому судове засідання я оголошую завершеним.